От є дуже хороша риба. От риба ця дійсно дуже хороша. Це на Fox 5 дюймів. От. Ого-го-го, дуже гарна риба. Гарна риба. Ого, гарно впирається. Це дуже гарний окунь у нас. Так, непогано. Як непогано? Ні, він просто завпирався так сильно, але це такий собі середній стандартний окунь. Перший на сьогодні окунь. І дивно, що він досить пасивний, оскільки вечором окунь мав би бути досить активний, але чомусь активні приманки він взагалі зараз не хоче їсти. Тобто прокидали в місці лову віброхвости там 2-2,5 дюйма, і це активні приманки були, тобто, ну, віброхвости, само собою. А з'їв він ось такого Поляріса, але це селектовський типу Поляріс, я точно не пам'ятаю, як його назва. Ну, звичайна пасивка 4 грами і легеньке посмикування по дну. Окунь пасивний, але покльовки відбуваються, і надіюсь, що ми ще сьогодні щось зловимо. А цього швиденько відпускаємо.
Піп.
Гарна риба. Ого, гарно впирається. Це дуже гарний окунь у нас. Але він всадив, але покльовочка була. Або судачок невеликий. Що це таке? А, це невеликий судачок. Так, отримали гарну покльовку. Я думав, що це дуже класний окунь, але з ривків риби, тобто по вудилищу, одразу було видно, що це не окунь, а такий невеликий судачок. Також приємний. Ну, це типу якби стрітфішинг, вечірня рибалка, типу там на 2 години після роботи, то в принципі непоганий розмір рибки. І дуже класно, що судачок нарешті почав прокльовувати, оскільки там, ну, ціле літо він взагалі про себе не давав знати. От тільки зараз прийшла осінь, і він почав проскакувати. До речі, клюнув, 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 клюнув він на Той же ж самий селектовський Polaris Javik, все я згадав, селектовський Javik плюс 4 грама. Не хоче риба взагалі їсти зараз активні приманки. Не знаю, що сталося, але реально риба не хоче їсти зараз активні приманки. От просто пасивки. Всі покльовки, які сьогодні відбуваються, їх не так багато, це всього лише друга риба в руках, але покльовки так ще були не реалізовані. Все на пасивку. На активні приманки взагалі ноль. Ну, буває таке. Все, давайте його швиденько сфоткаємо і відпускаємо. Що ми з рибкою робимо? Відпускаємо додому. Наступний закид і знов дуже гарна риба. Я не знаю, що це, але впирається дуже класно. Ого-го-го. Зійшла. Ну це був, скоріше всього, що судак дуже гарний. По поведінці було одразу видно, що судак. Або дуже-дуже гарний окунь. Ну, жаль, звичайно, що риба зійшла, але риба була дійсно залікового гарного розміру. Я думаю, кіло плюс це було, ну, 100%. Ну нічого, ми ще попробуємо рибку добрати, в нас ще є годинка часу. Хоча, звичайно, дуже-дуже шкода, що риба такого розміру в нас зійшла. Ну, але це рибалка, це буває, нема чого розчаровуватись. Та й таке. Що риба зробила з тим гачком? Чому вона зійшла? Тому що вона розігнула цей гачок. Чергова покльовка і знов судачок. Ну, це, в принципі, мене тішить, що почали прокльовувати судачки. До речі, поставили вже Swing Impact 2,5 в фіолеті, активну приманку. Тому що якщо появились судачки і вони починають клювати, це... Ой. Це добре. І треба їх ловити на правильні приманки. Коротше, вирішив я поставити двійник, оскільки тут ловля ведеться в коряжнику, бо тому що досить багато покльовок відбувалось холостих. Тобто покльовка досить сильна відбувається, така, типу, ну, одиночний такий тук, типу, типовий судаку, та, або великому окуню. Поставив я двійник, думав, реалізація буде краща, і одразу маємо зачеп. Ну, а почнемо ми наш другий день рибалки. Продовжимо нашу рибалку з річки Одра. Ось вона позаду мене. Дуже класна річка, але не знаю, чули чи не чули, що її були отруїли, дуже багато риби загинуло, там близько 300 тонн. Це газети так писали, типу інтернет-сторінки і так далі. Типу, що в середньому це десь біля 300 тонн риби загинуло. Отож, сьогодні, так як дозволили вже на ній ловити, я хочу глянути, чи залишилась тут риба, чи не залишилась, чи буде щось клювати, чи не буде. Тож, продовження вчорашньої типу судакової рибалки у нас буде відбуватись на трошки іншій річці, це вже на річці Одра.
Так, нарешті Одра. Цікаво, буде риба, не буде, не знаю, бо місяців 2 чи 3 точно не ловили тут після затруєння, після отрути. Взагалі цікаво, лишилась риба тут чи ні. Ну як, ну звичайно, що риба лишилась, але чи в яких кількостях? Ох, покльовка, і це гарний судак, скоріше за все. Але гарна риба. Треба попустити фрикціончик. Риба дуже гарна. Не знаю, як я його буду тут брати. Та, друзі, це дуже гарний судак. Ой, ще зараз я впаду. Фух. Перша рибка на Одрі. Одра, як я казав, була вже, типу, отруєна, але рибка, як бачите, залишилась. Це такий невеликий судачок, ну як невеликий, ну кіло 200, напевно, я не знаю, не буду його важити. Але такий кіло 200, кіло 300 орієнтовно в ньому є. З такою класною покльовкою клюнув, що просто. Давно я вже судаків не ловив. І це тішить, що прийшла осінь, що почали вони прокльовувати. Тож зараз робимо йому декілька фото і відпускаємо. Так, пливи. Ох, пішов. Клюнув він, до речі, на ось таку приманочку. Це від Reigns. Такий віброхвостик прогонистий, 12 грам. Не пам'ятаю точно назву цієї приманки, але ось такий прогонистий віброхвостик. Досить класно працює по судаку і по великому окуню. Це 3,2 дюйма, вроді, якщо не помиляюсь, або 3,2, або 3,5. Так, ну що, ловим далі. Клюнув він, до речі, не дуже далеко. Як правило, вони в цьому місці клюють з самого викиду приманки, а цей клюнув вже ближче до нас, ну, десь посередині проводки. Покльовка чи щось таке була, якась потяжка в сторону.
Знов покльовка. Бляха, та що таке? Ну ж покльовка була, як так, холоста? Знов холоста, що відбувається? За одну проводку дві покльовки і дві холостих. Так, ну якщо були покльовки і вони були холості, попробуємо поміняти на якусь іншу приманочку. Так, щоб то поставити їм. Ну і трошки розкажу про свої приманки на сьогодні. Тут в цій коробочці це мікруха, це там таке 2-2,5 дюйми, більше для окуня. Тут воблери, ратліни і силікон типу 4-5 дюймів, ну от 3. Цих два відділа це по 3 дюйма, тут у мене 4-5 дюймів. Попробуємо половити, в принципі, на все. Єдине, що, напевно, що ратліни я тут не буду кидати, оскільки тут в місці лову дійсно дуже-дуже багато зачепів. Зачепів тут стільки, що просто тут все дно кам'янисте і просто шкода відривати ратліни тут. Тож силікончик, я думаю, в сам раз буде, а ратліни покидаємо в якомусь більш чистішому місці. Тобто тут більше йдуть якісь такі маленькі перепадіки і, ну, плюс течія там підмиває. Плюс це якби стик річки і каналу. Але спробувати варто, я думаю, і там покидати. Типу, щоб грузик стягувало звітом сюди, я думаю, це теж ефективно буде. Ні, ну це дуже сильний судак. Дуже великий, але <laughs> ну добре, що хоч такий є. Ой, зараз фоточку швиденько йому. Такому великому бонусному судаку. Ох, от і вдарив гарний судачок. Ну як гарний? Цей, звичайно, не такий великий, але кращий, ніж попередній. <laughs> От такий він.
І всі з одного місця. Тобто я доводжу, там є такий невеликий спад глибини, і вони якраз всі стоять на тому спаді. До речі, там ще є досить багато зачепів. Я не знаю, як то я зі своїм фартом ще там не обірвався. При тому, що я ловлю зараз на двійнику, але тим не менш. От судак тримається там в такому місці схил, там якась коряшка чи щось таке, якесь для нього укриття, напевно. Течією тут завжди підбиває досить... От, покльовка знов була. Течією знов тут підбиває дуже багато малька, дуже багато верховодки тут крутиться. І він її якраз чекає. От є дуже хороша риба. От риба ця дійсно дуже хороша. Це на Fox 5 дюймів. Аби тільки не зійшов. Бляха, там тих кущів всяких. А, це сомік в нас. Це в нас невеликий сомік. Була дуже-дуже-дуже легесенька покльовка. Взагалі так підбив, що по спінінгу практично не було чути. І взяв з самої-самої течії. Такий невеликий, але сомік. 5 дюймів. Фокс. От, бачите, в такому кольорі. 5-дюймова така приманочка на скільки в нас тут грам? 14 вроді би. Ну і от такий сомік. Біжимо його швиденько відпускати, не будемо його мучити, нехай росте великий і клює нам потім такий 1,5 метра, 2 метра. Тут є такі. Весною я в цьому місці тримав досить великого сома. Я його так і не витягнув, тому що там просто було без шансів на такому комплекті. <laughs> Але факт того, що тут є досить великі соми, там типу 40-50 кілограмів і більше. Ну тут це не рідкість на цій річці. Просто потрібно за ним їздити і ловити його. Можливо, ми якось виберемося на таку рибалку.
Рости великий. От.
Так, куди це ти завів? А, це я рибу зразу тяну з якоюсь гілякою. Ну, <laughs> буває. От, на Swing Impact 2,5. Бляха, люблю свінги. Але єдина їхня проблема, що вони такі м'які, що просто реально там покльовка дві і їх розриває. Вони злазять з гачка дуже сильно. Але це реально приманки, як на мене, одні з найкращих. Тобто неодноразово переконався, коли там якесь повне безкльов'я, то Keitech завжди приносить рибу. От, знов. Цей вже трошечки більший. Ого-го-го. Навіть фрикціон може попустити треба буде. Ну, такий, та, трошки більший в порівнянні від тих минулих. Знов свінг. Так, а ну віддавай приманку. Це, до речі, на офсеті я вже поставив і я зменшився у вазі. Ось такі невеликі судачки попадаються. Покльовок стало набагато більше, але риба менша. То риба така 150, 200, 300 грам. Але ну, теж приємно, краще, ніж нічого. І що цікаво, тобто, коли я кидав там 10-12 грам 3 дюйма, риба не хотіла клювати, навіть оці маленькі. Я поставив 2,5 дюйма Swing Impact, 7 грам, зменшив приманку, зменшив вагу і одразу почались покльовки. Покльовки практично на кожному закиді. До того активність була на нулі. Тобто це означає, що риба зараз не досить активна і не хоче зараз клювати на великі приманки. Тож, швиденько відпускаємо і ловимо далі. От. Ого-го-го, дуже гарна риба. Бляха-муха, бляха-муха. Що ж це було? Щука була. Це була дуже-дуже гарна щука. І вона зрізала. На превеликий жаль. Ну, щука була дійсно просто трофейного розміру. Вона так загнула палку, це просто. Причому, що фрикціон у мене дійсно дуже-дуже-дуже сильно закручений. Жаль.
Дійсно шкода, що риба зрізала, що ця щука зрізала. Вона була, ну, по відчуттях, судячи по вудилищу, те, як вона його загнула, які вона ривки почала давати, це була риба, ну, дійсно там дуже-дуже-дуже гарного розміру. Але чому вона зрізала? Тому що в мене 0,3 флюр, оскільки я прийшов на судака, тут більше такі судакові місця, і на щуку я взагалі не розраховував. Але сходимо на днях і за щукою, поставимо вже або грубий флюр, або скруточку, бо щука це також добре, і якщо вона також зайшла сюди в цей канал, значить треба її ловити.
О, знов гарний окунь. Ух ти, дивіться, які окуні.
Подивіться, які гарні окуні, який гарний розмір окуня. Такі, ну це вже грам 250 точно. Вони, ну чо, вони досить грубенькі такі, та, вони, звичайно, не мають колір такий, як я ловив минулого разу із коряжника. Там були такі чорні-чорні. Цей такий більш світліший, але теж добре впирається на виважуванні. Що ж, товариство, погода погіршилась, почав падати дощ, риба перестала клювати, тож не бачу сенсу сидіти далі. Судачки були, окунь був, сомик був, щука була, яку ми, на жаль, не витягнули, але ну нічого. Добре, що вона почала клювати. Сходимо ще обов'язково і за щукою. Буде приємно, якщо ви, звичайно, поставите цьому відео лайк, підписку. Це буде мене мотивувати на якісь нові відео. Отож, всім дякую за перегляд. Побачимося у нових відео.